Hello, зірочки, з вами я Злата, і поки всі українці дивляться нацвідбір, ми йдемо з подругою дивитись їй квартиру. Отакий в мене лучок, ну що, пігнали? По стану. Я вже краще себе почуваю, тому маю намір трошки прогулятися. Well, чекаємо ліфт. Еть. По планам, спочатку Т Ц, треба роздрукувати документи, попити кавусю і, в принципі, можна їхати. Це я вибігаю, бо <laughs> подруга приїхала на таксі, і вони загубились. І, звісно, прямий репортаж з місця подій.
Не там припаркувалась, і тепер мені біжать.
Так, я трохи побубніла, вибачте. Все, біля Т Ц вже. Подруга вирішила піти в банк. Я не буду казати, що я казала, але їй ніхто не допоміг. Go to the Starbucks! Ні, я, звісно, дуже сильно рада, що в мене чай ті лате. Я додаю туди ще еспресо, але я дуже дивно вставила трубочку, вибачте. Я все, тепер можемо йти. В нас сьогодні три квартири. Зніму я тільки дві. Нас зустрів ріелтор, і ми вже йдемо на перегляд. Параметри. Перший сектор – Бухарест. Студія коштує в місяць шістсот євро, плюс комуналка. Далі квартира номер два. У Насті було головне – ванна. Гарна ванна. Ванна там супер і диван. Подивіться на цей диван. Ну що за Пінтерест? На мою думку, це набагато краще. І тут є, знаєте, типу двері. Бо спальня на кухні не, не дуже. Коштує ця квартира сімсот євро з комуналкою. Помогла чим змогла і біжу в Карфур закуплятись на вечерю. Напівфабрикати! Вперед! Мої цукерки не завезли. Все, пішли на касу. Не скажу, що я дуже сильно довольна покупочками, але це краще, ніж нічого.
Done. Ту-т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 у. Я все.
Дякую за увагу.